Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. 393-й день минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку 23 березня. Серед ночі військові РФ обстріляли Краматорськ на Донеччині, пошкоджені житлові будинки, котельня та гаражі. 22 березня в області від обстрілів загинуло двоє людей, ще четверо отримали поранення. Вночі російська армія обстріляла Херсонський обласний кардіоцентр. Постраждалих немає. 54 рази за добу РФ била з важкої артилерії та градів по Херсонщині. Одна людина загинула, двоє поранені. Темпи наступальних операцій РФ сповільнюються навколо Бахмута, однак біля Авдіївки збільшуються задля оточення, вважають в Американському інституті вивчення війни. І протягом доби українська авіація завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 12 ударів по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів. До яких втрат це призвело, слухаймо зведення військового телебачення.
Українські захисники знищили понад 600 російських окупантів. Також у боях наші воїни вивели з ладу 13 танків, 11 броньованих машин, 19 артилерійських систем та приземлили 20 безпілотних літальних апаратів ворога. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на 23 березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські захисники ліквідували більше як 168 тисяч 150 російських окупантів. Ворог втратив 3570 танків і 6898 бойових броньованих машин. На 2608 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 511 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 273 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5452 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2203 безпілотних літальних апарати ворога та 909 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 273 одиниці. Дані уточнюються.
Російські війська переорієнтовують напрямки своїх ударів з об'єктів енергетики на військові об'єкти та логістику. Оскільки кліматична зима вже закінчується, а Кремлю так і не вдалося зруйнувати українську енергосистему.
Про це сказав представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю РНБК «Україна». За його словами, удари Росії по нафтобазах підтвердили те, що окупанти будуть намагатися знищити критичні елементи інфраструктури, які необхідні Україні для успішного ведення бойових дій. Так, він зазначив про удари безпілотниками в ніч проти 18 та 22 березня у бази пально-мастильних матеріалів, зокрема у Новомосковську Дніпропетровської області й у Житомирі. Та, на його думку, енергетика також залишається серед цілей окупантів. Залишаться також об'єкти критичної інфраструктури, насамперед економічні, ті, які впливають на розвиток нашої держави. Це нафтопереробні підприємства, підприємства оборонно-промислового комплексу тощо, сказав Скібіцький. Також представник ГУР не виключає, що мішенями можуть стати гідротехнічні та очисні споруди. Він розповів, що у ГУР аналізують розвідку, яких об'єктів веде Росія. І серед них є гідротехнічні споруди, мости через Дніпро, аеродроми та аеропорти, шляхи постачання озброєння та військової техніки, які йдуть із заходу. І сьогодні у Житомирі під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради було вручено державні нагороди посмертно героям, які повернулися на щиті. Ордени отримали рідні та близькі загиблих за Україну. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно отримали Кірпиченко Владислав Юрійович, Близнюк Олексій Миколайович, Яценко Михайло Іванович, Савицький Володимир Дем'янович. Орден за мужність третього ступеня посмертно отримали Шмілик Геннадій Олександрович, Присяжнюк Олександр Дмитрович. Наші герої завжди вписали свої імена в історію України. Бачимо на фото їхні посмішки, їхні щирі обличчя. Це світлі люди, вони мріяли, щоб їхні діти жили в мирі та спокої. За це вони й воювали. Вічна шана, вічна пам'ять героям. Ми готові допомагати усім можливим. Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови. Редакція телеканалу С-ТВ висловлює найщиріші співчуття рідним. Вічна пам'ять героям. Тим часом житомирські танкісти 95-ї бригади ДШВ успішно знищують російських окупантів. Про це розповіла служба зв'язків із громадськістю командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Воїни танкового підрозділу 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ДШВ ЗСУ у взаємодії з іншими підрозділами успішно знищують російських окупантів, військову техніку та інші об'єкти противника в одному з районів як прямою наводкою, так і закритих вогневих позицій. Відразу після успішної бойової роботи нам вдалося поспілкуватися з танкістами Житомирської бригади ДШВ, йдеться у повідомленні. Про особливості бойової служби в танкових підрозділах ДШВ у відео далі.
У кожного своє чувство страха, ожидання <laughs> пі***а хуже самого пізда.
Не волнуйся, все хорошо. Ну поехали. И начали разваливать их.
Коли ти ждеш, ти постійно напружений, тобто очікуєш, починаєш нервувати в такому плані, а от вже коли безпосередньо зав'язується бій, тобі вже немає коли думати, там, ну, немає часу, щоб боятися, скажімо так, тому що, ну, от цього залежить твоє життя. На рахунку цього танку більше роти знищених танків, ну, там підбитих я не скажу, тому що, ну, цілей було вражено на цій машині дуже доволі багато, тому що інтенсивність була досить велика. Наприклад, саме менше, що ми відстрілювали за день, це 3-4 конвеєра. Це порядка 100 снарядів в день. Бувало таке, що й 150. Подимають нас по тривозі, прорив йде, ну, противник питається прорвати нашу оборону, нас визивають, ну, на відбиття атаки. Було таке, що за годину я вистрілював 2 конвеєра. Ну, тобто, ще вчитувати треба було те, що заряджався я не безпосередньо ж на вогневій позиції. На вогневій позиції отработав, откотився, зарядився, приїхав, ще раз отработав. В такому плані. Інтересно <laughs> було, коли, получається, у нас 4 танки хотіли обійти стороною, але їх було видно на висотки. Перший танк підбили туристи, він загорівся, зразу, ну, здетонував боєкомплект. А другий танчик, получається, ми підбили, ну, розули його на гуслю. Ці два, що стояли ззаді, один замешкався, почав тікати, він, получається, впав донизу, щоб його не було видно. А цей розвернувся і питався свого, ну, типа, як побратима, питався його витягнути. Ну, ми дочекалися того моменту, коли вони цеплять троса, ну, щоб танки вже були, получається, на розтяжки. І от як вони були вже розтягнуті, то період часу підбили другий танк, ну, тобто, розули його. І, виходить, вони двох розтягнуті, якби, ну, ти вже туди нікуди. Ну, я тільки бачив, як вони туди вискакували і втікали.
Щоб машина себе не підвела, наприклад, під час бою, там постійно треба підтягувати гуску, дивитися за гребнями, щоб не було нічого розтягнуте, відкручене. Чистка фільтрів, вони знаходяться ззаду в відділенні трансмісії, так само двигателя. Якщо не почистив, наприклад, фільтра двигателя, він там засолився сильно, і машина починає грітися. І в дуже важливий момент вона може тебе підвести, там, почне глохнути. У нас такі моменти були. Сама по собі глохла. Ну, так само фільтра трансмісії треба постійно мити. Один виїзд, і вони забиваються, і машина вже не повертає. Так само ти можеш случайно десь заїхати на мінне поле, через те, що тебе відказала там ліва чи права коробка.
Ну, радянські машини постійно треба обслуговувати. Так само чистка клинів, чистка гармати. Ну, гармата в основному чиститься пострілом, але клин почистить. <laughs> Так все нормально.
Воно то, скажімо так, теж, ну, типа, в одну сторону <laughs> прикольніше працювати набагато, ну, але тут такі, ну, треба мати поняття, що тут в одну сторону не виходить. Тут так само, як і ти, так і по тобі. Ну, то есть, а щоб, ну, скажімо так, зберегти життя своєму екіпажу, зберегти машину, виконати бойову задачу, тебе тут, ну, понятно, що якби там так само теж люди, якби, ну, які там люди? Орки. Просто, ну, типа, якби, тут варіант один, або ти, або тебе. Ну, вибор, соответственно, очевидний.
СБУ затримала відставного військового, який передавав до групи «Вагнер» розвіддані про систему відеоспостереження у Житомирі. Про це повідомила прес-служба СБУ у Житомирській області. За словами Служби безпеки, зрадником України виявився колишній заступник командира однієї з українських військових частин, який на початку 90-х років пішов у відставку. Вагнер завербував його до співпраці у липні 2022 року через соцмережу ВКонтакті, якою активно користувався чоловік. Підозрюваний збирав розвіддані про переміщення підрозділів ЗСУ та проявляв цікавість до персональних даних діючого командного складу українських військ у регіоні, йдеться у повідомленні. Також він фіксував координати вуличних систем відеоспостереження поблизу будівель органів державної влади та правоохоронних органів, передаючи ці дані у Вагнер через відпрацьовані канали електронного зв'язку у вигляді фотографій карт з відмітками. За словами речниці СБУ Ірини Мартинюк, контррозвідники поетапно документували дії чоловіка і затримали його напередодні спроби втечі за кордон. Під час обшуків у колишнього військового вилучили ноутбук, мобільний телефон та карти регіону. Слідчі СБУ повідомили чоловікові про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі триває розслідування. В Житомирській області поліція зі соціальними службами вилучили з небезпечних умов трьох малюків. Випадки недогляду ювенальні поліцейські виявили у Баранівській та Гришковецькій громадах. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції області. 18 березня під час профілактичного рейду правоохоронці отримали інформацію про неналежні умови в однієї з родин, де нещодавно народився хлопчик. 30-річна матір не надто була рада перевіряльникам, а коли ж врешті дозволила поглянути на умови, в яких перебуває її одномісячний син, стало зрозуміло – дитина у небезпеці.
Жінка перебувала у нетверезому стані, а у домівці панувала антисанітарія та холод, йдеться у повідомленні. А 22 березня до Бердичівського райвідділу поліції звернулись працівники соціальної служби Гришковецької громади, бо 29-річна матір вже близько тижня не дбала про своїх синів віком 8 місяців та 2 роки. До дітей навідувалися лише їх бабуся з дідусем. Ювенальні поліцейські застали в будинку наляканих малюків без їжі та в неналежних умовах. Нікого з дорослих поряд не було. Разом з працівниками соціальної служби у справах дітей їх вилучили із загрозливих умов. Наразі поліцейські встановлюють місце перебування матері, яка схильна до зловживання алкоголем, інформує поліція. Зазначається, що обох жінок раніше вже позбавили батьківських прав щодо старших дітей. У кожної з них по 4 таких дитини й стати дбайливими матерями для менших вони так і не зуміли. Сезон підпалу сухої трави у розпалі. Вчора знову горіла суха трава. Цього разу у селі Лукішки Овруцької громади Коростенського району. Про це рятувальників сповістив очевидець, який побачив з дороги густий дим уздовж поля. По прибуттю вогнеборців до місця виклику з'ясувалося, що на відкритій території горить суха трава площею 1 гектар. До житлових будинків була достатньо велика відстань від осередку загоряння. Однак за 20 метрів розташоване кладовище. Трохи більше години знадобилося бійцям ДСНС для ліквідації займання. Подальшого розповсюдження полум'я вони не допустили, в тому числі і до кладовища. Загалом, впродовж минулої доби в області вогнеборці ліквідували 7 загорянь сухостою на загальній площі 3,6 гектари. Внаслідок усіх пожеж загиблих та травмованих не виявлено. Причини загорання наразі встановлюють фахівці. І вже незабаром учні ліцеїв Житомирської міської територіальної громади підуть на весняні канікули, які розпочнуться 27 березня і триватимуть до 2 квітня. І поки одні готуються до перепочинку від навчання, інші готують розпочати свій навчальний шлях у школі. Так, з початку квітня розпочинається набір першачків у житомирські навчальні заклади. Подробиці розповідаємо у сюжеті далі.
Незабаром у Житомирі стартує набір першокласників в навчальні заклади на 2023-2024 навчальний рік. Департамент освіти очікує цьогоріч майже 3 тисячі майбутніх школярів та планує сформувати 109 перших класів. Приносити заяви в ліцеї міста можна вже з понеділка, 3 квітня. Як відбувається процедура зарахування, розповіли в департаменті освіти.
Подати заяву, надати копію свідоцтва про народження та медичну довідку форми 086. Якщо на день подачі документів буде відсутня, ще не сформована медична довідка, така довідка може бути надана батьками до початку навчального року, тобто до 1 вересня, коли розпочнеться у нас навчання.
Першочергове зарахування дітей в навчальні заклади триватиме з 3 квітня до 1 червня. Це, зокрема, зарахування дітей, які проживають на закріпленій території та інших категорій першачків.
Батьки майбутніх першокласників мають завітати або безпосередньо в заклад освіти, або звернутися до сайту загальноосвітнього закладу, або ще на сайт департаменту освіти, щоб ознайомитись з переліком вулиць, будинків, які закріплені за тим чи іншим навчальним закладом. Далі до першочергового зарахування відносяться діти, у яких вже навчаються в закладі рідні або усиновлені батьки, брати або сестри. Також ще можуть бути зараховані в цей термін діти працівників закладу.
Після 1 червня зарахування до першого класу відбуватиметься тільки на вільні місця в порядку надання заяв. Подати заяву та копії документів на зарахування можна і в електронному форматі, проте згодом потрібно буде показати оригінали таких документів.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, вони зараховуються до закладу освіти як і за територіальним принципом, так і по бажанню батьків. Тобто ми приймаємо всіх дітей, які в силу обставин опинились саме в місті Житомирі. Ми віримо і сподіваємось, що 1 вересня – це буде мирне вересня. І це буде, звичайно, навчання денне, очне навчання. Але враховуючи всі наші ризики, які можливі, школи готові надати форму навчання будь-яку, яку забажають батьки, як очно, так і дистанційно.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
У Житомирі відбувся спецпоказ мультфільму «Мавка. Лісова пісня», на який приїхав режисер стрічки Олег Маломуж. На показі побувала і наша Тетяна Монько.
Це щось неймовірне.
О, дякую, це.
Протистояння двох світів – природи та людини, душа і майбутня цариця лісу Мавка та вибір, перед яким вона постає, кохання до хлопця Лукаша чи порятунок лісу та його мешканців. Мультфільм за мотивами лісової пісні Лесі Українки став найкасовішим українським анімаційним фільмом за період незалежності. На початку місяця «Мавка» вийшла у національний прокат, а вже 22 березня режисер мультфільму завітав до Житомира із спецпоказом української стрічки в кінотеатрі імені Івана Франка.
В цей час нам дуже потрібен ресурс, нам дуже потрібні сили, щоб знову і знову вірити в те, що в нас є і буде майбутнє. І якраз цей фільм, він дуже гарно резонує. Те, що робить героїня, не здаючись.
не закінчуючи своє життя.
Режисер мультфільму зауважив, що основна місія стрічки – дати глядачу натхнення та віру в майбутнє, адже у українців воно точно є.
Наразі в нас дуже мало взагалі українського контенту, і, на мій погляд, дуже важливо екранізувати саме те, що всі люблять, всі знають, те, що куди ще глядач піде. Тому що якщо брати більш незнайомі, можливо, проекти, теми якісь, то буде складніше залучити глядача. І, як виявилося, сам образ Мавки, він настільки, це сам по собі великий бренд, який, в принципі, дуже полюбився від маленької дитини до її бабусі. А далі вже в нас був досить складний процес, це саме адаптації трагічного твору до дитячої аудиторії. Це, в принципі, взагалі для анімації це процес майже обов'язковий, коли ви робите проект з аудиторією 0+, то навіть маленькі діти мають почувати себе комфортно.
Олег Маламуш відзначає, що рекордним став показ 25 сеансів протягом дня в одному кінотеатрі, коли зали були повністю заповнені. Інколи сім'я навіть вдруге та втретє приходили на сеанси «Мавки», тому що не встигли додивитися мультфільм через повітряну тривогу або ж просто вирішили переглянути його ще раз. З якими емоціями українські школярі прийшли на сеанс, дізнавалися в кінозалі. З якою метою сьогодні прийшов подивитися?
Щоб мені дали автограф нашого любимого хлопця, ну, який создав цей мультик. Мені дуже подобаються мультики, я їх дуже люблю і, ну, в общем, по кайфу. Люблю такі мультики, які щось повчають.
Чому сьогодні вирішила доєднатися до показу мультику?
Тому що я цю книжку прочитала і хочу подивитися тепер мультфільм.
Анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» об'єднав навколо себе відомих українських акторів, співаків, музикантів, культурних діячів та телеведучих. Мультфільм планують показати ще у 80 країнах світу. Зокрема, на офіційному сайті вже є переклад хорватською та нідерландською мовами. А в кінці березня також очікується показ мультфільму у Франції.
Літай зі мною!
Той смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить.
Це фантастика!
То хлопчисько знайшов джерело життя. І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу – ударити першими!
Рушай і не вертайся.
Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустилась тієї ж помилки, що і я.
Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
І новий футбольний сезон вже на низькому старті, тож футбольні команди активно готуються. Зокрема, й гравці ПФК «Звягель», які нині перебувають у Житомирі на зборах. На одне з їх тренувань потрапили і ми, тож далі розповідаємо про цілі звягельчан на новий сезон. Професійний футбольний клуб «Звягель» у Житомирі готується до весняної частини другої ліги чемпіонату України. Збір команда розпочала у рідному Звягелі, згодом тренувалися в Рівному, а тепер відточують свою майстерність на житомирському стадіоні «Спартак-Арена». Ми поспілкувалися з головним тренером і гравцями та дізналися, як проходить підготовка до чемпіонату, як Житомир зустрів звягельчан та які цілі ставлять на цей ігровий сезон.
Збори у нас перші були в місті Звягелі. Ми збиралися, неділю проводили там. Це були загальні навантаження. Потім у нас був перший збір, ну такий вже, як можна сказати, один із етапів підготовки був в місті Рівному. Він складав там десь 10 днів, плюс ми зіграли контрольну гру, теж були навантаження общі. А вже другий збір, він вже більш був насичений. Ми зіграли теж дві гри. Теж він був направлений на витривалість, на силу, на скорость, на силові якісті. А зараз ми вже перейшли в місто, переїхали в місто Житомир, де нас зустріли дуже класно, предоставили нам чудове поле, чудові умови проживання, питання. Тобто у нас є всі умови для того, щоб нам займатися і набувати досвіду, ігрового досвіду.
Головний тренер каже, збір – це завжди клопітка праця, але хлопці налаштовані віддавати всього себе улюбленій справі.
Приїжджаємо вроді 29, 30, 31
Наразі ПФК «Звягель» знаходиться на п'ятому місці турнірної таблиці чемпіонату України другої ліги. І хоч стартували звягельчани в другій лізі не так давно, новачками себе не вважають і обіцяють, свої зуби ще покажуть.
Спочатку чемпіонату нам руководство поставило ціль побачити, що це таке друга ліга, себе перевірити свої сили. А зараз вони побачили це все, що ми трошки себе чувствуємо якби не новичками, а вже якби вже пограли. Тому на кожну гру будемо виходити і будемо і грати, і добуватися гарного результату для нашого Звягеля, для нашого міста. І будемо старатися радувати наших болівальників. Ми вирішили грати в зовсім інший футбол.
Ми хочемо грати в кращий футбол, більш агресивний, більш амбіційний, тому, ну, будемо старатися цієї філософії притримуватися.
Під час збору команда провела декілька контрольних поєдинків, в яких і перемагали, і поступалися суперникам. Але футболісти кажуть, усі свої сили та майстерність покажуть вже на чемпіонаті, адже ставлять перед собою високі цілі.
Команда, в принципі, потихеньку підходить до чемпіонату. Готуємося, ще, ну, у нас чимало роботи. Зараз більше перейшли до тактичного плану. Десь функціонально вже команда, думаю, на відсотків 60-65 готова. В психологічному плані десь трішки, може, підсіли після останніх двох матчів. Але це все було зрозуміло, ми грали на фоні важких навантажень, не було свіжості, були, скажімо так, і психологічно підсівші, і фізично підсівші. Тому результат на зборах не так важливий. Я скажу, навіть це десь краще, що ми програли зараз і маємо до чемпіонату підійти більш злі, більш гарно налаштуватися і свої перемоги і очки набрати вже по ходу чемпіонату.
Настрій у нас хороший, позитивний, можна сказати. Завтра у нас ігра контрольна, чергова. Хочемо вже її виграти, бо скоро чемпіонат, нам для впевненості треба перемоги, побільше забити голів. Я думаю, щоб нападаючі відчули цю впевненість в забитих м'ячах. Та й будемо готуватися. Сьогодні підготувалися вже, завтра, надіюся, здобудемо перемогу в цьому матчі. Цілі ставимо собою перемагати в кожній грі. Якщо вдасться, то закріпимося в першій трійці та будемо старатися боротися за призові місця, скажімо так.
Також нам розповіли, що команда оновила тренерський склад та підписала декілька гравців з ФК «Верес» та «Полісся». Ще декілька футболістів на перегляді. Команда продовжить свій збір у Житомирі до 28 березня та проведе декілька контрольних поєдинків, найближчий з яких вже сьогодні, 23 березня, з «Динамо Ю-19». А далі готуватиметься в рідному місті до старту чемпіонату. Уся команда ПФК «Звягель» дякує ЗСУ за щоденні героїчні подвиги і можливість грати у футбол у такий час. І завершуємо вітання. Найстаршій житомирянці Олені Яківні Котовській виповнилося 103 роки. Пані Олена народилася 22 березня 1920 року, а в 1949-му разом із чоловіком переїхала до міста Житомира. Влаштувалась на роботу до одного із житомирських коледжів на посаду бібліотекаря та працювала там до виходу на пенсію. Доля іменинниці була нелегкою, проте вона згадує лише приємні моменти свого життя. Пані Олена виростила і виховала доньку та сина. Зараз має трьох онуків і чотирьох правнуків та правнучку. У свій поважний вік пані Олена сповнена оптимізму, має гарну пам'ять та відмінне почуття гумору. І дякує Богу за кожен прожитий день. А ми зичимо Олені Яківні здоров'я, сил і якнайшвидше мирного неба. На сьогодні це всі новини. Лишайтеся з нами, вірте у наших захисників і бережіть Україну. Побачимось завтра.
У п'ятницю 24 березня максимальна температура вдень плюс 16, вночі плюс 10 градусів, вологість повітря 64%, вітер східний 2 метри за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, уночі, можливо, пройде дрібний дощ, а увесь день, починаючи зранку, мине без опадів.